Каже, коли там зрошена там. Угу. Давай. Недосяжна і страшна вершина, тому що там померло багато людей і на нього дивляться як на жах. Але колись для мене Ловачка здавалася дуже великою горою, коли ще маленька була. Я на неї дивилася, думала, боже, як туди залізти. Зараз піднімаюся, і для мене дуже символічно сюди зайти, тому що вона якась перша, можна сказати, була вершина в моєму житті. Коли ти в горах знаходишся на такій відстані, далекій від рідного міста, від рідної України, починаєш ставати сентиментально. По ночам в палаці, коли мені дуже було холодно, і я намагалася думати про щось інше, згадувала рідне Мукачево, згадувала ці простори, цю красу. Ще рік тому назад моя не казала про цю ідею, всі казали, ні, ти що, ти не готова. Але чомусь я не сумнівалася ні на секундочку. Зараз я розумію, що Еверест був найкрутішою пригодою в моєму житті. Саме так я до нього відношуся, тому що десь, може, я егоїст, але це була ціль, ціль стати першою українкою, і я її виконала. Не було цілі покорити цю гору, було ціль покорити себе, тому що. Коли ти дізнаєшся, що ти можеш потрапити в історію, воно мене заділо, скажу чесно.